Публій Овідій Назон "Скорботні елегії". Книга перша, елегія 10. Є і хай буде молю, корабель мій в опіці Мінерви. Він із шоломом її, звідси й ім'я собі взяв. Треба вітрило піднять, жене його подув найменший. Треба весла, побіжить, тільки но вдариш веслом. Птахом не тільки супутців своїх, а й ті обганяє судна, що вдалеч морську рушили ще перед ним. Він і до хвилі стійкий, і натиску вод не боїться, не протікає, хоч як люто вдаряють вони. Я у корінфських кенхреях уперше з ним познайомився, другом вигнанця він став, другом і провідником. Скільки пригод і ворожих вітрів, що хвилю збивали, він за собою лишив, з ласки Паллади вцілів. Хай і тепер, о боги, до гирла просторого Понту мчить і щасливо сягне гетських далеких країв. Тільки но в море, що Гелли ім'ям відоме, ввійшов він, через морську широчінь, стежку провівши вузьку. Вліво звернули ми біг, а там, лишивши позаду Гектора місто, ввійшли Імбрія в гавань твою. Потім під вітром легким, обігнувши Зерінф на фракійський Самос, повів борозну втомлений наш корабель. А звідтіля, хто в Темпіру пливе, недалека дорога. Далі мені корабель вже за супутця не був. Пішки я взявся пройти по розлогій бістонській рівнині. Він же тим часом назад до Гелеспонту пливе. Мчить до Дарданії він, що засновника носить імення, і до Лампсаку, де ти, Боже сільський, оселивсь, до неспокійних вузин, що поміж Абідом і Сестом, де на загибель свою діва злощасна пливла. Далі до Кізіка шлях, що ген при самій Пропонтиді. Місто це славне колись люд гемонійський заклав. Потім, де берег Візантія, що над протокою Понту. Навстіж для двох морів двері відчинено там. Хай він долає той шлях і між скель кіанейських рухливих, завстром тугим, ходовим, хай легкокрило промчить. Щоб і Фінікійську затоку пройти, і Аполлонове місто, і підійти до стрімких Анхіалієвих стін. Порт Месембрійський лишити позаду й Одес, і ті вежі, що під іменням твоїм, Вакху, відомі давно, й інші укріплення, де за переказом люд, який вийшов від Алкатоєвих стін, ларів своїх прихистив.
Хай непошкодженим він допливе до мілетського міста, де мені жити велів гнівом охоплений Бог. Кине свій якір він там, подарую Мінерві овечку, бо на щось краще, на жаль, я не спроможусь уже. Славні Тіндара сини, що на острові тому в пошані, майте в опіці своїй ці дві дороги мої. Першому з двох кораблів треба йти в сімплегадські вузини, другому бити веслом по бістонійській воді. Будьте ласкаві до них, і хоч різні шляхи їхні в морі, все ж їм обом водночас вітер хай дме ходовий. Елегія 11. Кожен рядок, що його в тій книжині моїй прочитаєш, я у дорозі складав, у небезпечній, важкій. Бачила й Андрія те, як під подихом грудня морозним я серед моря таки, хоч і тремтів та писав. Так і тоді, коли Істм я покинув море подвійне й перемінив корабель, кваплячись на чужину. Думаю, добре таки здивував, як Кіклади егейські. Хто це віршує, мовляв, під завивання вітрів. Сам я дивуюсь не раз, що тоді в хвилюванні такому моря й моєї душі хист мій не знітивсь, не впав. Цю мою пильність, як хочеш, назви, безглуздям чи шалом. Знай лиш, душею вціліть, вірші мені помогли. Часто непевний життя під понурими гедами плив я, часто до сходу плеяд бурилась пінява хлань. Ніч насилав серед дня ведмедиці минальської сторож. Австр добиравсь до Гіад зливним осіннім дощем. Море не раз у судно проривалось, та я, чи повіриш, хай тремтливо, та все ж стилусом далі водив. Снасті ось і тепер під тугим дзвенять аквілоном, мов велетенська мара, згорбившись, хвиля встає. Навіть керманич забув про мистецтво своє і до неба, знявши долоні тремті, ласки благає в богів. Зором, куди не сягну, повсюди смерті обличчя, що і жахає бліда, й вабить мене водночас. Хай я на берег ступлю, але страшить мене й берег. Більше ж бо там небезпек, ніж на бурхливій воді. Море чи люди, підступність одна, там меч, а тут хвиля. Їх однаково я, хоч вони різні, боюсь. Там зазіхало б на кров мою лезо, а тут уже хвиля перехопити таку жертву для себе спішить. Варвари зліва живуть, грабунок там верховодить, і не вщухають війна, кровопролиття, розбій.
Хоч і шаліє зима, збиваючи хвилю на морі, більше хвилюється все ж остраху повна душа. Будь же вибачливим, любий читачу, якщо те писання не оправдає твоїх, що тут поробиш, надій. Я ж не творю, як було, в глибині затишного саду, не у постелі м'якій, вірші сную залюбки. Забавка хвиль при вбогій на світло днині зимовій вірш цей пишу, а вода б'є, заливає сувій. Піниться злобна зима, писати, бач, я насміливсь, от і лютує вона, чим лише може грозить.